Бачив, її тягали в шкабарки, били кийками, і, і інших били людей.
І скажіть, будь ласка, це були працівники міліції чи е, е, цивільні особи?
Чесно кажучи, так, щоб ну, не з кийками гумовими були. Ну, так.
Працівники міліції. А чи ви бачили озброєних будь-якими засобами нанесення ударів, там, будь-якими палками, палицями, там, ще чи цивільних осіб е, саме в цей момент?
Цивільних.
Цивільні, які наносили побої громадянам?
Чесно кажучи, не пам'ятаю.
Ви не бачили. Тепер скажіть, будь ласка, <clears throat> ще наступне питання. Коли ви зайшли до приміщення готелю «Інтурист», що ви саме робили? Чи вчиняли ви там протиправні дії?
Ні, ми стояли і хотіли всередину зайти, але нас не пустили.
Так, вас не пустив хто?
Ну, стояла людина, я так зрозумів, він охорон, ну, з охорони даного приміщення.
Це, це працівник, це працівник готелю.
Так.
Скажіть, будь ласка, знову таки, коли до вас...
Можливо, я не знаю. Він став на, ну, з центру і він не, не...
Ну, то я розумію. Ну, будемо вважати, що то був е, працівник. Скажіть, будь ласка, коли до вас прийшли перед моментом витягання вас з е, готелю «Інтурист», підійшли правоохоронці, чи представилися вони по формі, як того вимагає інструкція? Е, повідомили про своє звання, посаду і, і в чому ви е, обвинувачуєтесь?
Ні, виходимо, виходимо на виход. Ні, ні, звісно.
Скажіть, будь ласка, під час, як ви кажете, заламали вам руки, чи були вам обмежені будь-які рухи? Ну, чи надівали на вас кайданки, чи, чи були застосовані інші якісь прилади?
Е, Коли мене в автозак садили, мені не наручники, а хомут натягнули. Ой, пластиковий, я вибачаюсь.
А хомут пластиковий. А скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити, чому саме до вас застосований був хомут пластиковий?
Не знаю.
А
Може, наручники скінчились.
е, так, скажіть, будь ласка, під час проходження через коридор е, до автозаку, е, які е, дії були вчинялися саме працівниками міліції по відношенню до вас?
Хто їх знає. Ну, як підвели, у мене була зачіска, я вистриг собі чуба саме в той день. Цей, ну, як зняв шапку, каже, о, це наш. На, ну, знову шапку на голову закинув.
Угу.
Нас в одиночній, ну, як камері, ну, як Камера чи не камера. Нас двоє було. Один сидів, другий стояв. Ну, там місця не було.
Це в авто, це в автозак.
В автозаку, так.
А скажіть, будь ласка, де був розташований саме цей автозак, е, де він е, по відношенню до готелю «Інтурист»?
Е, На проспекті.
На проспекті, на проїжджій частині чи на пішохідній?
Так, так. Так. На, на проїжджій, мабуть.
На проїжджій частині. Як ви можете оцінити, скільки у вас там було людей в тому автозаку? І як довго вас виводили, тримали, а потім повезли по проміжку часу?
Ну, не, не знаю.